Лише один громадянин Сьєрра-Леоне отримав статус біженця, і нині він зареєстрований на території саме Житомирської області. Проте на підставі фактів можна стверджувати, іноземцям Полісся мало привабливе, оскільки напливу біженців у нас нема.
На сьогоднішній день таких суттєвих питань не виникає. Ситуація стабільна і якщо порівнювати аналіз минулорічний і сьогоднішній, то воно відповідає критеріям минулого року і такого напливу суттєвого нелегальних мігрантів, мігрантів чи осіб, які потребують додаткового захисту і притулку в Україні, на сьогоднішній день немає.
Дотримання українського та міжнародного законодавства у такому питанні залишається пріоритетним для органів влади.
Перш за все, якщо є біженці, значить, вона для нас актуальна. Ви самі тільки що чули цифри, понад 5 тисяч громадян перебуває на території Житомирської області, які є громадянами іноземних держав. Частина із них намагається отримати статус біженця. Правда, із того аналізу, який ми бачимо, претендувати реально на цей статус дійсно може не так багато людей, тому що для того, щоб отримати статус біженця, потрібно мати певні правові підстави. Людина має довести, що в рідній країні вона дійсно придається переслідуванню, і тоді Україна надає їй статус біженця.
За підсумками проведення семінару наради прийнято рішення, які й надалі сприятимуть належному виконанню норм чинного законодавства України.